А чи знаєте ви, шановні друзі, що робиться сьогодні на врожайних українських ланах? Тож, щоб не забували, або щоб дізналися більше, ми сьогодні студією тридцять сьомий кілометр відправимося на соняшникове поле, з якого на День вчителя, який нещодавно відбувся, ми вже вели з вами репортаж, говорили про те, у якому стані сьогодні збирання тієї культури, яка робить погоду для скоробагатьків. Тож, ми тут і будемо роздивлюватися, що воно навколо нас. Це поле соняшникове. Культура, звичайно, не дуже е, така характерна для нашого поліського краю. Ви знаєте, що за часів Радянщини цього не було, оскільки кліматичні умови інше. Але новітні скоробагатьки, про що ми говорили в одній із своїх передач, взяли до уваги ці поля, оскільки, мабуть, вигідно, і засіяли соняшником. І от ми маємо на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми маємо, тоді говорили, все це згнило. Нічого вже нема. Ось бачите, яке воно, яке воно це врожайне насіння, і що з нього робити буде, одному Богові тільки відомо. На превеликий жаль, дуже прикро, що ці поля з високим балом поліської землі, як для Полісся, це один із найвищих балів, який близько підходить до тих е, наших відомих і традиційних чорноземів, що у середній полосі і у південній. І ось він має відбуватися оце таким гниллям, яким воно є. <clears throat> Засіяні величезні площі у Новгород-Сіверському районі. Рівно, мабуть, ми таке бачили і в сусідів у наших, і у краї Коропському, і у краї, може, Сосницькому, чи десь ще. Це дуже прикро. Прикро, що оце відбувається з такою, таке відбувається з землею. І тут, звичайно, згадується, я згадую, оскільки добре знаю, що ці поля, як і сусідня, звідкиля ми вели репортаж тоді е, на День вчителя якраз, вони використовуються сьогодні цими скоробагатьками, звичайно, що в очікуванні отого е, можливості відірвання кукушу, який буде е, після того, як земля почне продаватися. Вони очікують на це і тому засівають, забиваючи, що то є. Оце підсолнух. Але ще одна проблемка. Коли його щось протравлюють, чи щось з вертольотів, чи з самольотів, то відбувається дуже кепська картина, навіть е, страждають е, Ці ліси навколишні, полоси захисні і так далі, і тому подібне. Прикро, прикро, звичайно, що таке відбувається в нашому краї. Ось цей підсолнух, ось він, його стан. Ну а що ми можемо очікувати, коли у жовтні місяці він ще стоїть на ланах? У всякому разі, шановні друзі, мої прадіди, а найбільше величезний господар у Сіверському краї, Суганяка Федір, мій дід, мене такому не вчив, навіть у своїх записах. Пам'ятаймо про таке, адже ми українці.